Це відео мені надіслали мої туристи з курорту, на який вони потрапили бюджетним автобусним туром. І доки ви намагаєтеся відгадати, де саме вас може очікувати така прозора вода, з чотирьох різних пляжів, розташованих в пішій доступності від котеджів, в яких вони перебували впродовж туру, вартість якого по ранньому бронюванню коштувала від 200 євро на людину, загальною тривалістю 10 днів в турі і 7 ночей на морі. До речі, це вид з їх веранди. Я тобі вже надаю розгадку. Це Клек, Хорватія. А це Плітвіцькі озера, виїзна екскурсія до яких вже включена вартість. Потрібно буде тільки сплатити за вхідні квитки вже по місцю, щоб додати цю неймовірну локацію до скарбнички своїх вражень. До речі, це не єдина екскурсія, запропонована факультативно туристичною компанією. І як забронювати такий тур і які дати доступні?